Ну, оце формальне перепризначення Путіна відбулося на тлі вже оприлюдненого наказу, підписаного Шойгу, що з 25-го, довго не мучимося, 27 березня, в цих датах починаємо мобілізацію русських 300 тисяч, так вписано в цей указ. Більше того, ця частина цифри мобілізованих – це українські громадяни на окупованих територіях. Це лише початок великої масової мобілізації, і вона має перерости в «Вставай, страна огромная», чи їм не вийде?
Цілком можливо, не можна цього ігнорувати, не можна противника недооцінювати. Як вчить нас великий китайський мислитель Сунь-цзи, одне з його фундаментальних правил: не треба чекати, що ворог не нападе, ворог нападе в обов'язковому порядку, треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього була непомірною. Готуватися нам усім разом треба до цього явища, у першу чергу розвивати наші фортифікації по лінії боєзіткнення з огляду на те, що серйозної зброї, котра змінює поле бою, так званий game changer, на жаль, досі до нас ще не надійшло в такій кількості, як нам треба, отже, варіантів у нас немає. Маю нагадати, що противник у частині, що стосується мобілізаційного ресурсу, офіційно декларує від 1,5 до 3 мільйона людей. Автоматів Калашникова імперія попередньо виготовила більше 100 мільйонів. Звичайно, 100 мільйонів на складах немає, але кілька мільйонів є точно. За родину, за Путіна, за величие помирали, помирають і будуть йти як вівці на заклання. Але є нюанс, тут теж так, що дуже правильно, бо ми, українці, маємо дуже такі унікальні гойдалки емоційні. В нас або вже все зрадонька, кінець катастрофа, ми умираємо, або все перемога із китайцями ділимо Російську Федерацію десь на Уралі. Треба тримати оту золоту середину, дійсно людський потенціал є, але ми впоралися по великому рахунку, по Бахмуту впоралися, хто б що не казав. Ми впоралися по Авдіївці, попри те, що нам довелося звідти відходити, розуміємо, що повноцінно технікою забезпечити такою, як треба, росіяни не можуть і не зможуть. Якщо до 50% в них буде бронеприкриття, то це для них буде добре. Ну, а касетні боєприпаси М864 показали себе блискуче.